Шкільний сезон вже не за горами, а разом із ним ранній підйом, заняття і домашні завдання. За час літніх канікул діти встигли розслабитися і забути про шкільний режим. Вони звикли допізна гуляти з друзями, вкладатися спати аж ніяк не о двадцять першій нуль нуль і прокидатися, коли захочеться. Тому початок навчального року зазвичай пов'язаний зі стресом як у дітей, так і їхніх батьків. Тому за рекомендацією педіатрів десь приблизно за два тижні поступово дітлахів необхідно привчати до режиму.
Якщо все літо дитина відпочивала, гралася, не займалася, не читала і потім різко починати це навчання, дитина буде дуже швидко виснажуватися та не сприймати інформацію в школі. Тому ми поступово в загальному починаємо трішки працювати, навчатися з дітками.
При підготовці дитини до школи психологи наголошують, важливо налаштувати малюка морально, особливо якщо він першокласник, адже для багатьох дітей школа асоціюється з дитсадком, місцем для ігор та розваг. Вони ще не усвідомлюють, що на них чекає серйозне навчальне навантаження.
Зарані ми починаємо готуватися, якісь цифри, якісь букви з дитини, пояснюємо дитині, що буде навчання, що потрібно на уроках сидіти, там тихенько слухатися вчителя і так далі. Тобто ми підготу-, підготавлюємо дитину зарані до цих моментів, пояснюємо їй спокійно, пояснюємо, що буде важко в деяких моментах, але нічого, ти справишся, в тебе все вийде, все буде добре, я завжди тобі допоможу.
Та в школі у дітей можуть виникати стресові ситуації, конфлікти, через які вони можуть замикатися в собі, приходити втомленими з навчання або навіть відмовлятися відвідувати заняття. Батькам в таких випадках найголовніше вибудувати довірливі відносини, аби дитина не боялася розповісти, що відбулося.
Можливо, потрібно і в першу чергу дізнатися у матері, можливо, якийсь конфлікт стався в школі, чи хтось з однокласників, чи хтось з друзів просто, чи, можливо, якийсь конфлікт з вчителем відбувся. Тобто потрібно пороз-, ну, вияв-, вияснити причину замкнення дитини.
Також важливим аспектом у навчанні школяра є організація його робочого місця.
Обов'язково в дитини на столі має бути лампа настільна, яка також буде давати додаткове світло для дитини. Дитини має бути правильне крісло, щоб воно фіксувало спинку дитини, щоб дитина не горбилася. Тобто ми слідкуємо, як дитина робить уроки, щоб вона не лягала на свої якби, локті, щоб вона не згинала свої плечі, щоб вона правильно тримала ручку, тобто щоб в неї не було ніякого перегину, перекосу, сколіозу і так далі.
Лікарі наголошують, дітям, у яких є хронічні захворювання, необхідно кожного року проходити медичну комісію, зокрема для того, аби лікар-педіатр при огляді визначив, наскільки дитині можна давати фізичні навантаження.
Якщо це, звичайно, хронічні захворювання, то в першу чергу батькам потрібно подумати про фізичну групу Дитини. Це вирішується з своїм лікарем-педіатром, тобто наскільки дитина може займатися на фізкультурі. У нас є підготовча група, основна група та спеціальна, та взагалі звільнення від фізкультури.
Якщо мова йде про хронічні хвороби, які лікуються певними препаратами, тоді обов'язково необхідно проконтролювати з класним керівником та шкільною медичною сестрою прийом дитини ліків у певний час. Також батькам важливо проговорити з малечею, що у разі, якщо їй стане погано, не мовчати, а звернутися до вчителя.